Вибух, спалах, звук. За мить ракета руйнує будівлі і забирає життя. Вночі окупанти випустили по Одесі чотири калібри. Три з них вдалося збити силам П П О. Та, на жаль, одна влучила у складське приміщення торговельної мережі.
Внаслідок повітряного бою над просто серед містя нашого міста відбулася дуже потужна вибухова хвиля, яка пошкодила багатоповерхівку, бізнес-центр, навчальний заклад, крамниці навколо, заклади харчування і дуже багато різних об'єктів, багато битого скла.
Ударна хвиля зачепила не лише скло й бетон. Шестеро містян отримало осколкові поранення. Місцеві й досі оговтуються від шоку.
Стекла дрожали, и такой грохот был, и гарью воняло в квартире. Я окна позакрывала, все. И все это зарево такое оранжевого цвета. Ну, страшно, страх такой ужасный. Я на тринадцатом этаже, пока я спущусь, ну, реально, это просто страшно.
Пані Лілія, двірниця одного з постраждалих будинків, разом із напарницею прибирає розбите скло. Ще одну колегу поранило уночі.
Мы консьержи. А та наша сменщица, ее внук увез домой. Но она вся только ноги пораненные и в шоковом состоянии, естественно.
Ракетний удар забрав життя трьох людей, співробітників складу, ще семеро поранені.
Швидше за все, сьогодні в Одесі буде оголошено день жалоби. Або сьогодні, або завтра. І це буде правильно. Як правильно і те, щоб ми кожного дня, без оголошення, без нагадування, хоча б хвилиною мовчання, шанували тих, хто віддає або віддав своє життя.
Дар'я Курнос, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.